Чекаємо ваших дій! Ми чекаємо ваших дій!
Вони подають лише вид, що наче вони будуть там <clears throat> реагувати або передивлятися, але все одно вони цього не хочуть робити.
Чекаємо ваших дій! Ми чекаємо ваших дій! Влада – це народ! Влада – це народ!
Я знаю, що вони до цього закону ще піддали один підтекст, що можуть заходити в домівки, що ТЦК, що поліція, а потім просто на суд додавати власні ініціативи після того, як вони зайдуть уже в будинок. Тобто, ну, це не є якось законно і не кожна людина хоче, щоб до неї просто так зайшли в дім без її дозволу. Ну.
Ми за демократію! Ми за демократію!
Ми будемо виходити, допоки точно Верховна Рада не збереться. Бо наразі найбільша проблема те, що у Верховної Ради канікули, і вона просто не може зібратися та підписати цей законопроєкт. Ось наразі кажуть, що 31 числа це буде. Ми очікуємо, що до наступних мирних акцій ми повідомимо.
Влада – це народ! Влада – це народ!